Сюда дивися.
Полюнь, куди ти йдеш? Ану, розкажи нам.
На последний звонок.
На останній дзвоник до школи. Ой!
Упали.
<laughs> Так, ну давай зроблю. Еліночка вже поїхала.
Она будет сама.
Ну так, ну вона так сама вирішила, вибрала. Ми пропонували, що я Поліну відведу. Ось. І потім одразу поїду до неї. Але ми вирішили трошечки по-іншому. Зараз я побуду з Поліною в школі, фотографуємо. У неї там буде останній в цьому році навчальному урок, так? Якийсь там творчий, цікавий такий. Ось. І ми з нею поїдемо потім до Еліни. Якраз і у неї закінчиться, і у Поліни. Поїдемо куди? У кав'ярню якусь, так? Підемо. Ну, якусь так. Сходимо щось цікавеньке дівчаткам купимо.
Я за свои деньги я буду сама покупать.
Поїсти? Ну, добре, домовились.
Сегодня
Їй подарували трошки грошенят.
Я тебе немножко добавлю.
Ну так.
Немножко. И ты мне 50 еще.
Добре, я тобі дам 50 гривень, і ти купиш смаколик, який захочеш, так? І ми разом посидимо.
Я вообще-то хотела себе купить или до рисования, или какие-то украшения до комнаты, и какие-то контейнеры для чего-то, чтобы положить.
Угу. Угу. Зрозуміла. Еліна хоче собі книжку, так?
Да.
На подаровані гроші.
Она думает только одних книжек.
Ну, також непогано. Так, ну все, далі. Сподіваюся, ще включимося.
Все деньги забрать, а потом мне немножко чего-то купить за 50.
<laughs> Ой, так, ну все. Тримай, шукай своїх.
11 класс. Я нашла 11 класс.
<laughs> Яка ти гарна. Яка ти гарнюня. Ні.
Любі мої діти, шановні наші батьки, бабусі, дідусі, дорогі мої колеги, працівники закладу та вчителі. Сьогодні, 31 травня, лунає повітряна тривога.
Ой, обережно. Ні, там написано, дивися. Що там, барвінчата. А, ми барвінчата. Бачиш, які. І ще диплом, да, тобі там вручили, треба подивитися за перше місце. Як вона? Олімпіада. Полін, кулька полетіла. Спіймай її, будь ласка.
Ой, все, ми зараз біжимо додому, заносимо наш портфель і їдемо до Еліни нашої. У неї також закінчився захід.
На.
Тримай. Зараз відкрию.
Мама, мама, я щечки не делаю.
Ну, добре.
Все делаю.
Все, ми змінили образ. Да, Поліна? Ну, давай я тебе повний зріст. Так. Ось така у нас красуня.
Вот так.
Угу. Все, їдемо до Еліночки, да? Ух ти! Смотри, як поїхав. Поліна, дивися, як їде воно, глянь. Бачиш? Перевертаються. Так, все, ми прийшли. Еліна вже замовлення зробила, чекає на нас. Так, де тут? Ну. Привіт.
Надо колу брать.
Так.
Вот эту вот.
А?
Надо брать этот колу. Сейчас такая, подожди, я спрошу.
А, оцю?
Ну, по идее, да, это она сейчас спросит. Ну, короче, вот я заказала, короче.
Угу. Сейчас, хвилиночку. Покажи, іди сюди, дай. Дай.
Иди на свое место, я
Угу, так, напої вже отримали. Чекаємо на замовлення, да, доця? Погода суперова така, тепленько і не дуже спекотно. Морозиво. О, до речі, 39 гривень, 25, більш-менш. О, що там написано? Це така. Тримаю. Замовлення.
Я, наверное, его просто такой тоже
Що у нас? Ой, щось таке, глянь, дивися, що Еліна собі замовила, якісь какунці. <laughs> Поліна. Так, обережно над столом, будь ласка. Ось моє замовлення. Ну, це Поліна буде їсти. Еліна. Давай ми подивимося, що там. Котлетка, сирок, ну все як зазвичай.
Тут одна булочка пьяная.
Огірок, помідорчик. Угу.
Ну? А?
Это надо в рукавичках есть.
Угу. Треба що у нас? Ой, як смачно. <laughs> Так, ще Еліні донесли ось таке замовлення. Це як донер double чи як bowl. А, донер bowl mix. І це у нас Полінці ось такі креветки в клярі. Так, і соуси у нас, так ще? Кетчуп.
Так,
Угу. Все. Смачного всім.
Дякую.
Угу.
Ми нарешті вже вдома, приїхали, заморилися. Еліна залишилася з подружкою там в парку гуляти, а ми з Поліною ходили в магазин купляти, вибирати подарунок її подружці, у якої день народження післязавтра. Так, завтра у нас фестиваль, ми їдемо виступати, так, а післязавтра у неділю вже йдемо в Демарт, як у дитячий розважальний центр. Так? Поліна хоче показати, що вона придбала. Так.
Нет, не показать, не сказать.
Чи розпаковку, чи розкажи, ну розкажи, будь ласка.
Нет. Распаковка чек, АСМР.
<laughs> Ну ти ж показуй, нам ж не видно, що ти робиш. Так, ага, ось таку штуку ми придбали. Це Поліна, до речі, придбала собі, вибрала вона, їй подарували грошенятко, і вона дуже захотіла ось таку 3D такий світильник.
Теперь вот. Мам. Мама, помоги, пожалуйста.
Ось, ага. Оце сюди вставляється. Ну, я знаю, що ще й тут треба зняти оце таку.
Нет, надо.
Зняти ось такий папір. Так, давай я допоможу тобі. Так, обережно.
Прозрачненькая. Вот тут уже дальше продолжим.
Так, ну все, давай, щось ти так його залапала. Воно спеціально, щоб так чистенько було. Тепер треба буде його протерти.
Давай.
Так, давай, щоб ти не зламала. Ага.
Так.
Ось так. Знайди блочок. Так, і ось такий там ще маркер. Це можна малювати тут і просто буде світильник.
Мы.
О, все. Так, тато прийшов. Так, ну давай, показуй, що вміє твій світильник.
Сейчас.
Ну, це краще за все буде робити ввечері, так? Це ж такий, як ось. Тобто на ньому можна і малювати, і буде світитися оці малюнки.
Вау! Прикольно.
Угу.
Ой.
Коротше, Поліна купила собі такий і подружці на день народження. Зараз ще покажемо, що ми тут купили.
This is my школа.
Ну, це такий цукерок взяла, це на подарунок. Бальзам, ось такий, дівчинка любить робити різні такі прикраси. Потім вона дуже любить, обожнює ось такі алмазні картинки, оце клеїть.
Мам, где можно
Ось такий набір купили їй. Потім ось таку штукенцію взяли, це олівці, їх в горщик треба вставляти, поливати, і виростуть ось різноманітні рослинки.
Я тоже хочу.
І потім ось такий брелок, який треба самостійно розмальовувати. Там є фарби, є сама ось цей Сама фігурка, коротше, ця, там якось по інструкції, я думаю, вона розбереться. Ось, що там є. Так, ну і ось сам світильник.
Там написано 28.
Також їй на подарунок. Що ми ще їй купили?
Вот.
Так, ну ось такі набрали. Так, це також на подарунок взяла. І ось такі налі. Такі шкарпетки Полінка собі вибрала. І ось такий ще брелок антистрес. Так, все, що ми взяли. Ну і все, ще ми якісь смаколиків візьмемо. Ми вже їй дарували невеличкий подарунок, а зараз ще цей додатково робимо.
Это просто так.
Зараз пакуємо, так? У нас є пакети красиві.
Смотри, двойная, потому что я тут нарисовала.
Угу. Ой, ерундінь. Ще один подаруночок дівчатам. Ось таке морозиво. Торт морозиво, так? У нас маршмеллоу.
Нет, это я мое.
Завжди, боже, ну хоч може і лінія трошечки, ні? Все, понеслась душа в рай. А чого не взяти піалочки, яке ложечки?
Я хочу попробовать, я не буду шутить.
Це маршмеллоу, так, хуба-буба, типу, да, щось таке морозиво. Це шоколадна? Ага, шоколадна штучка. Коротше, ми колись купляли вже давним-давно. Дівчата просили, просили.
Оно что, короче, водянистое.
Так, дівчата розпочали експеримент з розмальовки цього зайця в тіктоці нашумівшого свого часу з Аврори цей. Зайчик такий. Були ведмедики, я бачила. Коротше, ось такий стаканчик, така скляночка. Туди заливають по черзі фарби, щоб такий ефект градієнту вийшов. Поки дівчата тут займаються творчістю, папа зробив їм сюрприз.
Интересно. Бургер. Белый бургер.
Ось такі бургери.
Да.
Смакота.
Только со.
Сьогодні у них прям свято пуза. <laughs> Так, 1, 2, 3, почали. А чого білий? Трошки перемішай. Вона ж показала, трошки перемішати треба.
Да.
Чорний страшний.
Какашечка вылезла.
Треба ж, кажу, було перемішати. Вона відмивається?
Ты.
Фарба відмивається? <laughs>
Не.
<laughs> Что делать?
Тихенько. Ну дай трошечки ця Поліна польє.
Можно мне?
Давай, бери.
Во, нет, тут что, у той далее.
Ні, долий. І отут з цієї сторони, бачиш, там вушка трошечки не потрапила. Я думала, вона буде така більше, як жижа. Ну все, тепер беріть пензликом і розмальовуйте далі.
Подожди, стой. Можно?
Поверни іншою стороною, бо там взагалі нічого. Щось вона така густенька, так?
Що ти тут?
Угу.
Тому що ми не перемішали.
Все. Майже 6 ранку. Нікого немає. Магазини ще зачинені. Чекаємо на трамвай, знов їдемо на гастролі. Фестиваль на лівому березі Кам'янського. Ой, чесно кажучи, настрій такий дуже-дуже суперечливий, тому що четвертій ранку у нас було дуже-дуже гучно. Щось по типу такого було в березні. Ну, трошечки легша ситуація, але все одно. Ми чогось думали, що все ж таки фестиваль відмінять, але ні. Як то кажуть, гроші вже заплачено, оплачено, повертати ніхто не буде, якщо самостійно відмовлятися. Не знаю, всі наші подруги, дівчата, всі збираються, всі чекають. Ми просто перші, по дорозі вони будуть підсідати до нас. Сподіваюся, пройде нормально. Вон моя артистка, танцівниця. Доця не видно ще.
Неймовірно радий вітати вас на відкритому міському фестивалі з хореографічного мистецтва Summer Wow Fest! Так, під бурхливі оплески прошу подарунок в студію для іменинниці.
Все. Перша частина фестивалю підійшла до завершення. Ми нарешті вийшли з цього дурдому. Дівчата наші молодці, отримали два перших місця. Медалі такі крутезні, воно катаються. Не познімали їх. Єдине, не дуже захотіли фотографуватися. Всі заморилися дуже. Вони навіть спали, поки там інші виступали, поки очікували нагородження. Полін! Погода суперова. Сьогодні, до речі, 1 червня, День захисту дітей, свято. Хотіли сфотографувати їх з кубками, але...
Мама, сфоткай мене біля фонтану.
Давайте, зараз ставайте в чергу.